Добрий вечір. Перед вами ухилянтки.
Чого це?
Три дівчини в команді і жодна не вагітна? В країні демографічна криза. А ми що, від родів ухиляємось?
Ну так а що? Не всі мають ти народжувати, хай дочки депутатів народжують.
Да, в мене взагалі відстрочка від родів. А ти?
А я виходжу заміж. Дякую, дівчата, за теплі слова. Насправді, ну, я сама не вірила, що він скаже так.
Ну, от і тепер мені треба знайти чоловіка.
Для чого?
Щоб я припинила шукати чоловіка.
Якщо дівчина шукає чоловіка, значить, вона його загубила.
Це ж цей відомий актор, як його?
Джейсон Стетхем.
Точно. Як я виглядаю?
Одного разу мене покусали собаки. І я поняв, коти би так не покусали.
Мяу.
Як звати?
Брись. Таня.
Вау, Таня Мяу. А ви одружені?
Ми? Ні. А ви?
Я? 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 Секунду.
Ай!
Теж ні.
Ну, от від такого чоловіка я би народила і навіть декілька разів, щоб встигнути до комендантської повернутись.
Секс як бокс. Іноді безпечніше подивитись по телевізору.
А, він ще й розумний. Таня, ти що не бачиш, що це Юра Великий?
Який Юра?
Великий.
Пародист. З вечора ти можеш лягти спати зі Стетхемом, а прокинутися з Він Дізелем.
Та яке там? Це ж Юра з кварталу. Ти ввечері можеш лягти спати з Лукашенко, а прокинутись з Кадировим.
Ага. Дон.
Дівчата, ви мені просто заздрите. Джейсон,
А! Ой, в сенсі, що?
а допоможете мені фото в інстаграмі підписати?
Із задоволенням, крихітко.
Ля фам фаталь, ля фам фаталь, дуже файна, дуже файна. Ля фам фаталь, ля фам фаталь, поверни моє серце.
Дія офіційно запустила послугу реєстрації шлюбу, тому тепер можна одружитися онлайн.
Та-та-та-там, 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 та-та-там, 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 там, та-там, там, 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 та-там, там, там.
Що? Що за прибабацаний звук на будильнику?
Добрий ранок, мій коханий чоловік. Вітаю тебе з нашим одруженням.
Ти що, мене розводиш?
Не розвожу, а одружую. Я розписала на суді. Класно?
Як ти тоді розблокувала? Як ти той Face ID розфонциклірувала?
Так ти ж спиш з відкритими очима.
10 років в охороні.
Ну?
Федоров мене так підставить не міг. Якщо він не согласився, щоб дії повістки роздавали, то і про ці всі весілля він не согласиться.
А це, по-твоєму, що? Ось наше свідоцтво про шлюб.
Я не поняв. Ти що, не своє, а моє прізвище поміняла? Я ж був Бобрік!
А зараз ми зубрики. Чи ти хотів подвійне прізвище?
Бобрік-зубрік! Так, а ну дай сюди. Якщо вони одружують, то можуть і розвести. Так.
Дана послуга недоступна. Дана послуга недоступна. Я ж сказала, дана послуга недоступна.
Ой, все, коханий, ти там собі грайся, а я поїхала у медовий місяць на Сейшели. Па-па.
А я?
А ти не виїзний. Тому ти, коханий, будеш мати новий магнітик. Бач, а ти женитись не хотів.
Ля фам фаталь, ля фам фаталь, дуже файна, дуже файна. Ля фам фаталь, ля фам фаталь, поверни моє серце.
Ви помітили, як змінилася роль жінки у сучасному світі? Мексику очолює Клавдія, у Молдові президентка Майя, а в США балотується Камала. Шкода Юлю Тимошенко. Жінка просто народилася не в тій країні. Пані та панове, зустрічайте Камала Гарріс!
Hello! Hello, Ukraine! Hello! Hello! My name is Kamala Harris. Я приїхала на Лігу сміху, бо чула, що в Україні ведучі потім стають президентами. Може, є якась вакансія? Ха-ха-ха. Обіцяю передати Україні нові системи Patriot, ATACMS and повернути у Макдоналдс картоплю по-селянськи. Yeah. Yeah.
Я голосую за неї!
I know, I know. And Лізі сміху я обіцяю повернути Влада Яму і Потапа. Розумію, що вони вам не дуже потрібні. Але повірте, нам їх теж не треба. <laughs> Oh, sorry, John Lulan. Hello, John Lulan. I know, John, що вам не дають український паспорт. Джон, і я обіцяю, я зроблю все, що від мене можливе, для того, щоб вам не видали ще й американський. Ви потрібні Молдові, Джон, ви потрібні Молдові.
Thank you, thank you.
Ха-ха, ха-ха, ха-ха. And I приїхала не одна, тому зустрічайте мій старий друг and поки що President of America Джо Байден.
Привіт, Манала!
Я Камала.
Ну, ти ж президент і спочатку, і ти Манала. Йокана Манала. Камери працюють.
Вже ні.
А?
Вже ні!
Хух, як я задовбався цього немічного діда грати.
Чуєш, що хочу сказати, хромала?
Я Камала.
Та я не тобі, це своїй нозі, щоб вона не хромала.
А.
Ох, молодець, що з України почала, хамала. Запам'ятай три правила. Три правила. Дзвонить Україна, відповідай.
Окей.
Друге, не дзвонить Україна, набирай.
Yeah.
І третє,
Що третє? Джо! Джо!
Висипайся. Все, я пішов, Джамала.
Та я Камала!
Так, ну по Криму ж у вас з нею позиція однакова. Так?
Yes.
Все, bye-bye.
Джо, камери знову працюють.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце.
Чим відоміша людина, тим більше їй хочеться відпочити від публічності. Тим паче, якщо справа йде про похід до салону краси. Отож, Олену Зеленську не впізнали на манікюрі.
Ой, чи така я їй кажу, Наташа, ну хто спочатку робить губи, потім зуби? Та це ж навпаки треба, ну це ж просто капець. А, то я вам нігті роблю точно. А, так, колір вже обрали?
Зелений.
Ха, зразу видно, за кого ви голосували.
Ага, за Порошенка. Та я жартую.
Ха-ха-ха, а це ви смішна, слухайте, а ви часом не з кварталу?
З кварталу. Урядового.
О, захамутали мужика при владі? Це ви молодець, слухайте. А раз ви там уже своя, а ви чули, що Зеленський під час війни свою дружину на Мальдіви возив? Аж два рази. Угу. А от ви, як проста жінка, хоч раз були на Мальдівах?
Ну, раз люди кажуть, значить, була аж два рази.
Тю! Так а що ви не кажете, що ви при грошах? Я би вам кондиціонер включила.
Не треба.
Ну, не треба, так не треба. Дивіться, я вже все доробила.
Скільки з мене?
1000 гривень. А давайте я вас, може, одразу запишу на наступний раз, та? Як ви кажете, вас звати?
Олена Зеленська.
Однофамілиця.
Дружина. Гарного вам дня.
І вам гарного дня. Це що, виходить, я з 2019 року вже другу тисячу від Зеленського отримала? Ого! Ми – це те покоління, яке виростало на жартах Загорецької. Не розуміло жарти Воробушка і терпляче слухали, як Ігор Ласточкін переходить з російської на українську.
Вибачте, вибачте.
І у нас є мрія, що після нашої перемоги команди всіх сезонів зібралися на цій сцені і зіграли одну велику святкову гру. А проведе її Володимир Зеленський.
Фам Фаталь. Дякуємо.
Ваші оплески, команда Фам Фаталь. Дуже дякую. Да. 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 Я ненадовго, тільки жінку з манікюру забрати і все, да? Дякую. Добрий вечір, Ліга Сміху. Скільки разів я хотів це сказати, коли заходив в зал Верховної Ради. І ось нарешті. Як я скучив. Знаєте, я так пам'ятаю, останній раз був на Лізі сміху, коли став президентом. Тоді ще Єрмаком був Богдан. Да? А. Як тут все змінилося? Сцена, декорації. А. А. А де лірник?
Всім зараз цікаво, де лірник.
Ну, то добре, да. О! Що ти, Ігор з Дніпра, як сидиться, а? Дякую, що хоч ти, Ігорьок, на цю фразу не ображаєшся. Дуже дякую. І дякую. Нормально?
Ваші оплески. Фам Фаталь, Чернівці.
Це той, хто я думаю. А. Жека. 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 О, ну що ти як? Справляєшся?
Так, а ти?
А. А. Може, поміняємося, а?
Ти що, ти що?
Фам Фаталь! Юрій Великий, ваші оплески!
І мій друг Жека справляється.
Місто Чернівці!